На календарі вівторок, а це означає, що в парку будинку культури у мікрорайоні Цукрового заводу вівторок став смачним. Цього разу на дітей чекав майстер-клас приготування смаколиків, а саме хрустиків. Це саме та страва, яка залишається в пам'яті надовго. А все тому, що їх готували та продовжують готувати наші мами та бабусі. Хрустики, або їх ще називають хворостом, це хрумке печиво, обсмажене у великій кількості олії. Ця хрустка смакота готується швидко та легко. Як бачимо, з цим справились навіть діти. Вони підготували свої робочі місця, одягнули фартухи, уважно прослухали усі рекомендації майстрів та почали творити. Під час виготовлення хрустиків малеча мала змогу проявити свої творчі здібності, а саме вирізати смаколик у будь-якій формі. Справились доволі швидко та з посмішками на обличчі вишикувались у чергу на обсмаження хрустиків.
Чи сподобалось тобі?
Так, мені подобається. Я люблю ходити на такі заходи. Я ось зробила такі хрустики.
Важко було робити?
Ні.
Рецепт запам'ятала, будеш вдома повторювати?
Звичайно.
У тебе такої цікавої форми хрустики вийшли. Чому саме така форма?
Тому що хотілося чогось незвичайного.
На твою думку, буде смачно?
Так.
Так, тобі сподобалось сьогодні?
Так.
За рецептом після обсмаження готовий хрустик потрібно присипати цукровою пудрою, аби смаколик став ще смачнішим.
Я сьогодні готувала хрустики е, з пудрою.
Тобі сподобалось?
Так.
А скажи, важко тобі було готувати?
Ні.
Зовсім? Обережно тільки, якщо гаряче.
Вкусня.
Сладенько.
Смачно?
Да.
Тобі подобається?
Да.
А ще, певно, в декілька разів смачніше, тому що ти це сам робив, так?
Да. Вкуснее, чем у мамы.
Тобі сподобалось сьогодні?
Да.
Будеш приходити ще?
Да, я каждый раз прихожу.
Вдома будеш готувати такі смаколики?
Так я дома каждую пятницу готовлю.
А що ти готуєш?
Хрустики.
І це було ще не все. Після дегустації, трохи перепочивши, маленькі подільчани прибрали своє робоче місце, аби далі приготувати ще один десерт – трайфл. Нині такі десерти на піку популярності, адже десерт в склянці виглядає красиво і оригінально, а ще він дуже смачний. Приготування трайфлу займає мінімум часу, не потребує вишуканих і рідкісних інгредієнтів та не має якогось точного рецепту. Головне лише те, щоб основа складалася з бисквіту. А ось начинка та декор може бути різним, все залежатиме від вашого смаку.
Розкажи нам, що ти сьогодні тут готуєш?
Е, сьогодні ми будемо робити як Як кекс.
А, а ще що ти сьогодні робив?
Сьогодні ми робили хрустики.
А ось е, зараз, я так розумію, ти будеш готувати такий десерт в стаканчику. Тобі вже пояснили, як його потрібно робити?
Так, зараз, зараз потрібно його е, ну, зробити в крош, е, в крошку.
А ну зроби нам, покажи, як саме.
Да, оце робиться зараз правильно.
Молодець. А скажи нам взагалі, тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Які твої враження?
Дуже чудово.
Спостерігали за маленькими кухарами і їх батьки, котрі в захваті від того, що для їх дітей проводяться різноманітні заходи, на котрих малеча не тільки весело та активно проводить свій вільний час, а й навчається чомусь новому.
Звісно, подобається, я перший раз таке бачу, і вона в захваті. Я так, також в захваті. Вони всі, бачите, якісь такі щасливі. Ну, це, це добре, що так ви придумали. Дуже гарно.
Долучайтесь до заходів, які організовує управління культури та туризму Подільської міської ради, адже це дійсно завжди цікаво, смачно та весело. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.